Життя, за словами Карла Юнга, набуває справжнього сенсу після 50. Цей вік – не просто позначка на часовій шкалі існування, а межа, де душа людини починає відкривати нові горизонти, де зовнішні прагнення поступаються місцем внутрішньому пошуку. До цього моменту людина часто живе за шаблонами, продиктованими суспільством: кар'єра, сім'я, соціальний статус формують її шлях. Але після 50 настає час, коли ці зовнішні орієнтири втрачають свою силу, а внутрішній голос стає гучнішим. Це період, коли людина зупиняється, щоб запитати себе, ким я є насправді, що приносить мені справжнє задоволення. Це пробудження, яке Юнг називав початком справжнього життя. Не просто існування, а глибокого осмисленого буття. Цей момент подібний до світанку, коли перші промені розсіюють темряву, відкриваючи пейзаж, якого раніше не помічали. Людина, яка досягла 50, починає відчувати внутрішнє неспокійство, не як тривогу, а як тихий поклик душі. Те, що раніше здавалося важливим – звання, досягнення, матеріальні блага, тепер здається лише декораціями на сцені життя. Справжнє значення ховається глибше, у тихих куточках свідомості, де живуть забуті мрії, придушені бажання та нерозкриті аспекти особистості. Юнг називав цей процес індивідуацією, шляхом до цілісності, де людина скидає маски, нав'язані зовнішнім світом, і відкриває своє справжнє «я». Це пробудження не завжди легке, воно може супроводжуватися сумнівами, відчуттям втрати орієнтирів чи навіть кризою. Людина може озирнутися на прожиті роки і запитати, чи це все, заради чого я жив? Кар'єра, яка поглинала весь час, стосунки, які здавалися міцними, чи навіть хобі, що приносили радість – усе це може раптом здатися порожнім. Але саме в цьому сум'ятті зароджується можливість. Криза після 50 – це не кінець, а початок нового етапу, де людина вчиться слухати себе, а не світ довкола. Це момент, коли душа, мов ріка, що довго текла підземними шляхами, нарешті виривається на поверхню, шукаючи свій природний плин. У цей період людина починає переосмислювати свої цінності. Те, що раніше здавалося непорушним, суспільні норми, очікування інших, прагнення до успіху, втрачає свою вагу. Натомість з'являється потреба у внутрішній гармонії. Людина може раптом відчути тягу до давно забутих захоплень. Малювання, музика, природа чи філософські роздуми стають не просто розвагою, а способом зв'язку з глибинами своєї душі.
Це час, коли свідомість, наче старий мандрівник, повертається до покинутих стежок, щоб віднайти те, що було втрачено в гонитві за зовнішніми цілями. Індивідуація, за Юнгом, це не просто самопізнання, а процес інтеграції всіх частин особистості. Людина після 50 стикається з власними тінями, тими аспектами себе, які вона приховувала чи ігнорувала. Це можуть бути страхи, нереалізовані мрії чи навіть емоції, які довго залишалися пригніченими. Зустріч із цими тінями може бути болісною, адже вона вимагає чесності перед собою. Але саме через цю чесність людина відкриває нові грані своєї душі, стаючи більш цілісною. Це як розкриття старої книги, сторінки якої пожовкли, але текст на них містить мудрість, що чекає на прочитання. Після 50 життя набуває нової глибини. Людина починає цінувати прості речі – тихий вечір, розмову з близькою людиною, красу природи. Матеріальні блага, які колись здавалися вершиною прагнень, відходять на другий план. Натомість на передній план виходить потреба у сенсі, у зв'язку з чимось більшим, ніж повсякденна рутина. Це може проявлятися в інтересі до духовності, мистецтва чи навіть у бажанні залишити після себе щось значуще, не в матеріальному сенсі, а в емоційному чи інтелектуальному. Людина починає розуміти, що справжнє багатство – це не те, що можна порахувати, а те, що можна відчути. Цей період також приносить усвідомлення плинності часу. Якщо в молодості час здавався безмежним, то після 50 людини починає гостріше відчувати його обмеженість. Але це не викликає страху, а радше спонукає жити більш осмислено. Кожен момент стає цінним, кожен вибір – вагомим. Людина вчиться відпускати непотрібне, старі образи, токсичні стосунки, марні амбіції. Це як очищення будинку від зайвих речей, залишається лише те, що дійсно має значення. Життя стає простішим, але водночас глибшим. У цей період людина часто відчуває потребу ділитися своєю мудрістю. Це не обов'язково означає навчання інших у прямому сенсі. Скоріше, це проявляється в способі життя, у тихій впевненості, яка надихає оточуючих.
Людина після 50 стає ніби маяком, що світить не яскравим, але теплим і стійким світлом. Її досвід, пережиті труднощі і радощі стають джерелом натхнення для тих, хто ще шукає свій шлях. Це період, коли людина не лише живе для себе, а й починає відчувати себе частиною більшого цілого, частиною людства, природи, Всесвіту. 55 років – це час, коли внутрішні конфлікти, які раніше роздирали душу, починають затихати. Людина досягає певного балансу, коли зовнішні досягнення вже не визначають її цінність. Це момент, коли вона починає приймати себе такою, якою є, зі всіма недоліками, помилками й унікальними рисами. Це прийняття не є капітуляцією, а радше визволенням. Людина перестає боротися з собою чи світом і починає пливти за течією життя, довіряючи його ритму. Це як повернення до джерела, до того стану душі, коли вона була вільною від тягаря очікувань. У цей період з'являється нова форма свободи, не зовнішньої, а внутрішньої. Людина більше не прагне доводити щось іншим чи собі, вона звільняється від потреби бути кимось іншим, ніж вона є. Це свобода бути собою, жити за власними цінностями, а не за нав'язаними стандартами. Свідомість, яка раніше була заповнена сумнівами і боротьбою, тепер стає простором спокою. Людина вчиться радіти простим речам – теплу сонячного променя, сміху дитини, тихій розмові за чашкою чаю. Ці моменти стають не просто митями, а скарбами, які наповнюють життя сенсом. Після 55 життя набуває нової якості. Людина починає бачити красу в недосконалості, у плинності, у змінах. Старіння, яке раніше могло лякати, тепер сприймається як природна частина шляху. Тіло може втрачати силу, але душа набуває глибини. Це період, коли людина розуміє, що молодість – це не про фізичну енергію, а про стан душі, яка залишається відкритою до нового, до краси, до любові. Життя стає не боротьбою, а танцем. Іноді повільним, іноді задумливим, але завжди гармонійним. У цей час людина часто звертається до питань духовності. Це не обов'язково релігія, а радше пошук зв'язку з чимось більшим. Філософія, мистецтво, природа стають провідниками до глибшого розуміння себе і світу. Людина починає відчувати себе частиною великого космічного полотна, де кожен її досвід, кожна думка, кожна емоція є ниткою, що вплетена в загальну картину.
Це усвідомлення приносить спокій, адже людина розуміє, що вона не самотня, а пов'язана з усім, що існує. До 60 років людина досягає нового рівня мудрості. Це не просто знання, накопичені роками, а здатність бачити життя в його цілісності. Людина вчиться приймати як радість, так і біль, як успіх, так і втрати. Вона розуміє, що все це частини одного великого досвіду, який формує її сутність. Мудрість у цьому віці – це вміння відпускати, не чіплятися за минуле чи майбутнє, а жити тут і зараз. Це як стояння на вершині гори, звідки видно весь шлях, пройдений раніше, і водночас відкривається безмежний горизонт. У цей період людина часто відчуває потребу залишити після себе щось значуще. Але це не про матеріальні статки чи славу, а про емоційне чи духовне спадщина. Це може бути мудрість, якою діляться з молодшими поколіннями, або тиха доброта, яка змінює життя тих, хто поруч. Людина стає прикладом того, як можна жити осмислено, як можна знаходити радість у простих речах, як можна приймати життя з усіма його відтінками. 65 років – це час, коли людина досягає духовного багатства. Це не означає, що вона має відповіді на всі питання чи що її життя вільне від труднощів. Але вона навчилася бачити сенс у всьому, що відбувається. Вона більше не бореться з плином часу, а пливе разом із ним. Життя стає не тягарем, а даром, який потрібно цінувати. Людина розуміє, що кожен момент – це можливість відчути повноту буття, відчути себе частиною вічного. Цей період також приносить глибоке емоційне примирення. Людина перестає звинувачувати себе за минулі помилки чи втрачені можливості. Вона розуміє, що кожен вибір, кожен крок був необхідним, щоб привести її до того, ким вона є сьогодні. Це примирення з собою і світом дає відчуття легкості, ніби душа нарешті скинула важкий тягар. Людина більше не прагне змінити минуле чи контролювати майбутнє. Вона просто є, і цього достатньо. Після 65 життя стає подібним до тихого озера, де поверхня відображає небо, а глибини приховують незліченні скарби. Людина вчиться цінувати цю тишу, цю глибину. Вона більше не боїться самотності, адже в ній знаходить багатство внутрішнього світу. Навіть смерть, яка раніше могла здаватися загрозою, тепер сприймається як частина природного циклу. Це не кінець, а трансформація, як зміна пір року чи захід сонця перед новим світанком.
До 70 років людина досягає стану, який Юнг називав інтеграцією. Це момент, коли всі частини її особистості, світлі і темні, радісні і болючі, зливаються в єдине ціле. Людина більше не ділить життя на хороше і погане, правильне і неправильне. Вона бачить його як єдиний потік, у якому кожен момент має значення. Це період, коли людина відчуває себе завершеною, цілісною, вільною від внутрішніх конфліктів. У цей час життя набуває нового сенсу не через досягнення чи визнання, а через просте буття. Людина стає подібною до старого дерева, коріння якого глибоко вросли в землю, а гілки тягнуться до неба. Вона не лише існує, а й випромінює спокій, мудрість і любов. Її присутність стає даром для світу, її життя – прикладом того, як можна прожити його повноцінно, приймаючи кожен момент таким, яким він є. Життя після 50 за Юнгом – це не просто продовження існування, а справжнє пробудження до себе. Це час, коли людина перестає бігти за зовнішніми цілями і починає слухати голос своєї душі. Це період, коли вона відкриває, що справжнє щастя не в тому, що маєш, а в тому, ким ти є. Кожен етап цього шляху від пробудження до інтеграції є кроком до глибшого розуміння себе і світу. І саме тому, як сказав Юнг, життя по-справжньому починається після 50, коли людина нарешті вчиться бути собою.